Ми говоримо зараз про справедливість і відновлення 30 тисяч виплат, які були встановлені в березні 2022-го, і робляться спроби забрати у воїнів виплати грошей, є несправедливими, є безвідповідальними, є нечесними. Мали голосувати цей законопроект в цілому. І знову ті самі, хто зупинили 10 квітня виплату військовим 30 тисяч, знову вимагали, щоб поставити це на друге читання. Подивіться, що ви наробили. Там знаходиться норма, яка позбавляє 30 тисяч військових виплат. І те, що в законі знаходиться те, за що ми боролися, за поранених, за тих, хто поза штатом, за всіх позицій по інструкторам, по курсантам, по строковій службі, не виправдовує того, що нашими руками хочуть забрати у військових. Це гвалтування парламенту, це наруга на Конституцію. Я дуже сподіваюся, що зал сьогодні цього не допустить. Слава Збройним силам, слава українській Конституції, слава Україні!